Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про ті дуже шкідливі міфи, які обросли українців в Польщі, які ходять як серед поляків, так і серед тих українців, які знаходяться на сьогоднішній день в Україні. Бо я дуже часто стаю свідком хейту і якоїсь навіть ненависті в коментарях, в всіх соціальних мережах. По-перше, зі сторони поляків в сторону українців, в тому числі завдяки цим міфам, про які ми сьогодні поговоримо, і також від українців, які знаходяться на території України. Це щось постійно на кшталт «всі повертайтесь додому, всіх, хто виїхав, треба депортувати назад в Україну, ми вас всіх чекаємо». Хто кого і де чекає, незрозуміло. От, але тим не менше такі нападки є, і вони якби існують також і завдяки тим міфам, які існують про українців в Польщі, і ми зараз про них поговоримо. Тож дивіться це відео до кінця, по можливості поширюйте його в своїх соціальних мережах, обов'язково ставте цьому відео лайк, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте каналу розвиватись, відео просуватись, тож вдячний за вашу постійну підтримку. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під відео, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам повну безкоштовну консультацію. Отже, в звіті Польського економічного інституту вказується, що іноземці є на сьогоднішній день другим вибором для польських роботодавців. Тобто, в першу чергу, все-таки абсолютно кожне польське підприємство шукає до себе на роботу поляків. І це також дуже цікавий феномен, ми його розберемо в цьому відео трошки детальніше. Також в цей же час результати опитувань свідчать, що працевлаштування людей з-за меж Європейського Союзу, в тому числі і українців, приносить більше проблем, ніж користі. І тут питання, а чому ж тоді взагалі українців беруть на роботу і так їх сильно жадають тут на цих роботах? Катажина Демковська, це керівник групи економічного прогнозування Польського економічного інституту, зазначила, що досить часто уявлення суспільства про імміграцію відрізняється від реальності. І саме про ці міфи, друзі, я вам і говорив. Причиною цього є турбота про власну безпеку, збереження ідентичності та захист власних інтересів. І вона вважає, що кількість іноземців часто переоцінюється, а їх участь на ринку праці недооцінюється. Те, про що ми багато місяців вже з вами говоримо, що кількість українців, які знаходяться на території Польщі, вона завжди є завищеною, в першу чергу в головах поляків, і з іншої сторони недооцінюється їх вплив на польську економіку, на польський ринок праці в позитивному ключі. Тобто, якщо коротко, то в головах поляків Якби існують оці міфи, які з однієї сторони погане роблять, тому що вони думають, що тут забагато українців, і також погано роблять, тому що погано впливають, тому що немає розуміння, наскільки сильно українці допомагають польській економіці. Було проведено опитування цим же інститутом, і результати опитування показують, що кожен третій, тобто понад 30% поляків, оцінює кількість іноземців, які прибули до Польщі, говоримо зараз саме про українців, в понад 3 мільйони осіб. Хоча зараз насправді їх близько 2,5 мільйонів. Тобто бачимо, яка велика різниця, в цілих 500 тисяч. Це от коли просто їм задають питання, як ви думаєте, скільки зараз українців у Польщі? Також поляки недооцінюють зайнятість біженців з України, це яка зараз на сьогоднішній день є на рівні 62%, бо поляки після опитування, тобто 62% українських тільки біженців, ми не говоримо про заробітчан, є працевлаштованими. А більшість поляків вважає, що працюють в Польщі менше половини біженців. Чому такі міфи в головах виникають, це для мене залишається секретом. Можливо, просто вони не хочуть бачити, можливо, це дуже вигідно для того, щоб якось оправдувати свої та якісь проблеми всередині Польщі, спихати їх на українців. Ми це також неодноразово бачили. Але тим не менш бачимо, що переоцінюють кількість українців тут і недооцінюють кількість працевлаштованих українців, які сплачують податки, фактично фінансують всі соціальні програми цими податками і допомогли закрити, залатати фактично велику діру в ЗУСі. Але це ще не все. Звіт цього інституту також в цифрах підтверджує, що іноземці латають, фактично латають польський ринок праці. Іноземні працівники є в кожній четвертій опитаній компанії. Ви собі уявіть просто цю кількість. Більшість роботодавців, а це 70%, пояснюють це браком польських працівників. Тобто тут не йдеться про те, що український працівник, працівник з України є там більш працьовитим, краще виконує роботу або йому менше платять. Ні, просто немає кого брати на роботу і фактично беруть українців на ці роботи. І ці дані можна трактувати як те, що іноземці є другим вибором. І, як я вже й казав, рідко йдеться про те, що іноземці є дешевшими або кращими працівниками. Також найчастіше за те, що іноземці можуть забрати роботу польських працівників, переймаються виключно працівники, які поляки, так, які працюють на низькокваліфікованій роботі. Вот, і хвилюються через безробіття через іноземців 40% опитаних. Також польські компанії назвали основні перепони в працевлаштуванні українців. Ми говоримо зараз про ті компанії, які досі в себе українців не мають. Їх також є досить велика кількість, ті, які взагалі ніколи до себе на роботу іноземців не набирали. По-перше, це мовний та культурний бар'єри, складні формально-юридичні процедури, відсутність впевненості, чи будуть іноземці працювати тривалий термін. Також роботодавці вважають, що іноземці легше звільняються з роботи, коли знаходять більш оплачувану роботу в інших країнах. І що хочу сказати, що це справді є так, і ті компанії, які не беруть українців, скоріш за все, в них просто немає такої потреби, бо в них або вищі, кращі зарплати, на яких готові працювати поляки, замість того, щоб виїжджати з Польщі і їхати в інші країни. От. Або їм просто не потрібно великих об'ємів цих працівників, як, наприклад, на великих підприємствах, які на літо збільшують своє виробництво, на зиму його зменшують. Тож тут я би сказав, що різниця просто в самому форматі підприємства, і, в принципі, це все. Співробітники Польського економічного інституту відзначили переваги працевлаштування іноземців в Польщі. По-перше, це зменшення нестачі працівників і збільшення надходжень до державного бюджету завдяки сплаченими іноземцями податками. Про це ніхто не говорить, бо всі хейтери, вони в основному кричать про те, що українці сидять в когось на шиї. А от про сплачені податки жодного разу я не бачив, щоб хейтер якийсь неадекват згадав про те, що українці також платять податки, і з цих податків фінансуються польські соціальні програми. От. І також якби вони якби в цьому звіті наголошують на тому, що є частина поляків, які максимально незадоволені тим, що навіть при сплаті податків іноземці отримують соціальні виплати з бюджету. Тобто вони хочуть, щоб українці сплачували повністю податки, всю повноту всіх податків, сплачували яких поляки, але при цьому, щоб вони не мали доступу до соціальних програм, які і фінансуються з цих податків. Чи це чесно, чи ні, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати вашу думку. От. І, в принципі, друзі, маємо, що маємо, можемо підсумувати, що українці насправді приносять величезну користь для підприємництва Польщі, для державного бюджету Польщі і для розвитку польської економіки. Хто б що не говорив, більша половина іноземців, більша половина біженців з України працевлаштовані. Навіть попри те, що вони отримують виплати, вони все одно ходять на роботу, бо ми знаємо, що на виплати в Польщі прожити взагалі неможливо. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, будьте максимально чемними, толерантними до своїх співрозмовників в коментарях. Всі Вся нецензурна лексика одразу летить в бан і вам буде прилітати попередження від соціальної мережі. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!